Вітаю, водолії! Це ваш таропрогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, водолії, давайте подивимося, що вам приготував перший місяць літа, в яких ви будете енергіях, що у вас буде відбуватись на роботі, в фінансах, стосунках. Візьмемо по п'ять карт з трьох колод на кожну декаду місяця. І так, водолії, дайте мені, будь ласка, п'ять карт. Щось ця п'ятірка мечів мількає і мількає мені. Дайте мені, будь ласка, п'ять карт для водоліїв на початок червня. Колесо фортуни. Робота, карта справедливості. Фінанси, карта суда. В стосунках в нас є туз пентаклів. І порада десятка жезлів. Ну, початок для водоліїв взагалі дуже цікавий. Три старших аркана, причому два, три даже, три кармічних карти випадає на початку місяця. Це буде дуже прям цікаво. Напишете, що у вас там відбудеться в житті. Енергетика колесо фортуни буде говорити про те, що ви щасливчик по житті і маєте цим користуватися. Тобто якісь ситуації можуть розвертатися для вас зовсім по-іншому, щось може змінюватись, прям кардинально мінятися на початку місяця. Карта кармічна, карта буде говорити про те, що ви все рівно не можете цього змінити, тому приймайте це як дане, тому що воно має програтися у вашому житті. На роботі карта справедливості буде говорити про те, що знову ж на роботі все відбувається чітко, так як має бути. Ви нічого не можете змінити, якщо і є якісь... Тобто ви отримуєте на роботі те, на що заслуговуєте. І в фінансах, в принципі, карта така сама, яка буде говорити про те, що якщо ви заслуговуєте на якісь е, е, фінанси е, на початку місяця, якщо ви працювали дуже добре, ви їх отримаєте. Якщо ви до того десь щось порушували, десь щось робили не так, як треба, карта буде говорити, що ну, вибачай, ти не отримаєш за це фінанси, тому що от кармічна карта. Тобто, знову ж я наголошую про те, що три карти попідряд йдуть кармічні. Це говорить про те, що ви ситуацію змінити не можете. Так повинно було статись, так воно і буде. Карта справедливості по роботі може говорити ще про якусь структурність, про правильність, про, можливо, якісь і навіть перевірки на роботі. Хто працює в таких установах, як бухгалтерія, ще якісь от такі суди, військові установи, тут може бути багато якихось перевірок. В стосунках в нас іде туз пентаклів, який буде говорити про якусь можливість, про якісь вкладення, про якісь матеріальні більше цінності, які є в стосунках. Тобто ви більш займаєтесь одне одним якоюсь опікою, якимось доглядом, якимось от такими більш земними цілями. Тобто тут немає ніякого е, негативних аспектів. Туз пентаклів буде говорити, що от ви працюєте з партнером для досягнення ваших, наприклад, матеріальних цінностей, для благ в сім'ї, для того, щоб кожен був одітий, е, нагодований, щоб всі були в теплі. І карта буде говорити про те, що от є от така можливість налагодити оце все у ваших стосунках. Порада в нас йде десять жезлів, яка буде говорити про те, що як би водоліям важко не було, як би от життя їх не нагружало, карта говорить про те, що беріться за цю важку роботу, ви все рівно з нею справитесь. Десятка жезлів буде говорити про те, що буде важко, але, знову ж, беріться за це, воно вам по силу, ви це все донесете і все це витримаєте. Друга декада для водоліїв. Дайте мені п'ять карт для водоліїв на червень. Верховна жриця. Карта закоханих. Сонце. Королева Пентаклів. Таке в стосунках про, про <laughs> іде е, фінансова, бачите, сфера, якісь матеріальні цінності, е, догляд за більш за тілом, аніж за душею. Но знов же в нас випадає три старших аркана. Тобто е, робота, фінанси відіграє важливу роль для водоліїв, що на початку, що в середині місяця. Енергетика Верховна Жриця буде говорити нам про те, що водолії мають прислухатися до своєї інтуїції дуже чітко. Вона буде підказувати вам кругом, в всіх напрямках вашого життя, тому дуже звертайте, будь ласка, на ню увагу, прислухайтеся до всіх от знаків, людей. Можливо, ви от можете знати якусь таємницю, от у вас друга декада буде от прямо цим е, забита голова. Ну, я би більше сказала, що е, дуже прислухайтесь до своєї інтуїції в середині червня. Вона вам буде підказувати в всіх ваших напрямках. В роботі в нас є карта закоханих, яка буде говорити про партнерство, ще може говорити про вибір. Тобто ви можете стати на роботі перед вибором, ви будете знати, що від цього вибору буде залежати ваша подальша робота, наприклад, на тут. Тобто вам можуть запропонувати Щось. І от знов же, що ця, що ця карта буде говорити про те, що маєте прислухатись до свого серця, до своєї інтуїції. Тобто буде якийсь стан, який змусить вас от прям включити свою інтуїцію на, на триста відсотків. І карта говорить про те, що маєте чітко слухати себе, нікого, ні порадів, ні колегів, ні друзів, ні родину, ні дружину, нікого, а прислухатися до себе. В фінансах у нас є карта Сонця. Кошти прийдуть однозначно, вони вас порадують, нададуть вам таку, знаєте, запал, енергію і задоволення до життя. Королева Пентаклів у нас є в стосунках. Знову ж це може говорити про те, що ви дбаєте більше про якісь матеріальні цінності, про дім, про добробут в своєму домі, про забезпечення от, свого будинку, свого ем, порядка, знову ж дбаєте, щоб в сім'ї все було, всі ситі, всі нагодовані, щоб всіх були фінанси, щоб все було по плану. Тобто і ця, і ця карта буде говорити більш про матеріальні цінності, про опіку над людиною, про те, що ви дбаєте один про одного, хвилюєтесь, дзвоните, піклуєтеся і так далі. Туз мечів нам говорить про те, що про дію. Тобто порадою у нас іде діяти, відрізати, відсікати, не мовчати, якщо, наприклад, є якийсь стан речей, де потрібно щось сказати. Ну, ви маєте аналізувати це, тобто обдумали все і вирішили. Не піддавайтесь емоціям, коли вам потрібно прийняти якесь рішення, дійте холодною головою, ну, в принципі, ви і так і завжди і дієте. І туз мечів буде говорити про те, що от майте холодну голову на всі рішення, які ви будете приймати в цьому, в другій декаді. Третя декада для водоліїв. Дайте мені, будь ласка, п'ять карт для водоліїв. П'ятірка кубків. Робота десятка пентаклів. Фінанси вісім пентаклів. П'ятірка пентаклів знову ж таки у нас в стосунках. І порада двійка жезлів. Щось в кінці місяця водоліїв засмучує, є якась нехватка емоцій, тобто у нас розлиті кубки, людина сидить і горює, да, що щось пішло не по плану, щось пішло не так, і водолії в кінці місяця можуть бути засмучені. Скоріш за все, це знову ж пов'язано якось з стосунками, з якимись отакими негараздами, тобто, можливо, ви хотіли щось десь придбати, можливо, є якась фінансова нестабільність, і вона вас може засмучувати. Хоча по фінансам тут Все у вас добре. На роботі десятка пентаклів буде говорити, що ви на роботі як в сім'ї. Да? Десять пентаклів говорить про приємні емоції, про те, що ви можете отримати фінанси, про те, що от, е, ви досягаєте того фінансів, тої сфери, того добробуту, який вам потрібен. Тобто до вас приходять фінанси, вони вас радують, вони вас задовільняють. Ви на роботі відчуваєте себе як в родині, да? Тому що десять пентаклів – це в нас родинна карта. В принципі, дуже хорошо. В фінансах вісім пентаклів, також приємна карта. Ви знаєте, що ви отримаєте свої фінанси, коли будете працювати. Тобто будете відточувати свою майстерність, показувати, що ви майстер своєї справи, і фінанси до вас прийдуть. Ну, для цього, знову ж, ви повинні багато працювати. В стосунках є п'ять пентаклів, які говорять про те, що людину не чують. Вона засмучена, сидить он під грибом і, і сумує. Да? П'ятірка пентаклів, якщо говорити про фінансову сферу, це буде втрата. Але якщо ми говоримо про стосунки, тут у нас відчуження. Людину не чують, її засмучує, що її не чують, є якийсь холод, є якесь незадоволення. Тобто, можливо, навіть от якась може бути ну, сварка, да, стосовно чогось, і це вас може засмутити, що от вас не почули, від вас відвернулися, є якийсь холод, якась дистанція, і от може воно у вас трішечки в кінці місяця засмутити. Порада в нас йде двійка жезлів, яка буде говорити про вибір, перед яким ви можете стати. Тобто ви хочете прийняти якесь рішення в якійсь сфері вашого життя, і вже одною рукою ви тримаєтеся за цей посох, ви вже, в принципі, прийняли рішення, але ви ще стоїте в роздумах, приймати вам його, не приймати. Хоча в душі ви вже знаєте, яке вам рішення прийняти, але в кінці місяця ви будете триматися за нього. Карта буде говорити про те, що все ж таки приймайте це рішення, для цього час прийшов, і ви знаєте, яке рішення вам треба прийняти. Ніяких е, дій <laughs> з боку інших людей вам не потрібно, в душі ви знаєте, чого ви хочете. І послання для водоліїв на червень. Займіться творчеством. Бачите, ваша душа хоче проявити себе в творчості. Ми призиваємо вас дати волю своїм здібностям. Творче самовираження наповнить вас енергією і радістю. І заново <laughs> ви захочете жити, і у вас з'явиться страсть до вашого життя. Отак, водолії, згадуйте, що вам подобалось, де ви проявляли себе, в якій творчості, поспівайте, потанцюйте, проявіть <laughs> десь свої здібності, і у вас з'явиться жага до життя. Водолії, я бажаю вам позитивного місяця, творчих вам взлетів, натхнення і до зустрічі!